Крім традиційних зустрічей із письменниками, які «Коронація слова» щороку проводить на Львівському форумі, а цього і традиційної презентації наших авторів цьогорічних переможців, з якими ви зможете поспілкуватися, цього року форум видавців 2011 і конкурс «Коронація слова» проводять круглий стіл «Роль літературних премій у сучасному літпроцесі». Одразу можу сказати, що там будуть задіяні не лише представники конкурсу «Коронація слова». Ми хочемо зібрати представників усіх найбільших конкурсів, провідних конкурсів і книжкових рейтингів України. Безумовно, їх є дуже багато, і тому найпершим чином ми хотіли би спробувати бодай окреслити картину, наявність літературних премій і рейтингів в нашій державі, яку роль вони відіграють, які твори відзначають, за яким принципом їх відбирають і як, за що винагороджують. Якої мети прагнуть організатори, чи вони досягають тієї мети за їх власною оцінкою, і якої мети насправді вони досягають з погляду читачів, з погляду критиків. Ми пропонуємо зібрати дві платформи учасників. З одного боку, це будуть засновники і організатори конкурсів, таких як, безперечно, «Коронація слова», пан Юрій Логуш, пані Тетяна Логуш. Це премія, літературна премія «Смолоскип» і пан Ростислав Семків. Це керівник книжкового рейтингу «Книжка року» Костянтин Родик. Безперечно, це пані Олександра Коваль, президент громадського об'єднання «Форум видавців», яка буде представляти книгу форуму видавців, свій рейтинг. Будуть представники комітетів із присудження Національної премії Шевченківської, Національної премії Кабінету міністрів за найкращий твір для дітей імені та юнацтва імені Лесі Українки, найстарішої премії за кращий переклад імені Максима Рильського, яку надає Спілка письменників України. Безперечно, другу платформу будуть представляти автори і видавці. Це будуть присутні нині пані Світлана Скляр, головний редактор видавництва «Клуб сімейного дозвілля», а пані Елеонора Сімонова, директор видавництва «Нора Друк». Серед письменників ми сподіваємося побачити на нашому круглому столі Марію Матіос, літературознавця і письменника, есеїста Віктора Неборака, культуролога, літературознавця Олександра Мехеда. Спікером та модератором круглого столу буде Володимир Євгенович Панченко, літературознавець, письменник, головний редактор сайту «Літакцент», який, крім того, розповість і про премію «Літакценту», де, крім премії, є ще єдина в Україні антипремія «Золота булька». Таким чином, ми сподіваємося зібрати різносторонні думки, розглянути явище українських літературних премій та рейтингів, її роль у маркетингових процесах на ринку. Чи справді це допомагає книжку поширювати, чи справді це допомагає читачеві зорієнтуватися у книжковому морі, а чи, можливо, навпаки, створює той чи інший імідж автора і читача.
Видавці поділяться своїми секретами, літературні критики своїми оцінками, а читачі матимуть змогу безпосередньо висловити свої враження, поставити свої запитання. Відтак ми запрошуємо усіх 17 вересня о 13 годині на площу Ринок 1 до малої сесійної зали Львівської міської ради, кабінет 230, де ми зможемо поспілкуватися, і ви дізнаєтесь про літературні премії те, чого ще не знали, або розповісте нам про них те, чого ще не знаємо.
Я просто хочу дійсно подякувати коронації. Навіть колись в радянські часи був такий маленький значок, який, в принципі, був досить авторитетним. Він називався «Знак якості». Потім воно якось розвіялося, якість зникла, першою зникла якість, потім і сам знак. А тепер з'явилася така лейблочка маленька «Коронація слова», яка є дуже таким авторитетним, я думаю, аналогом знаку якості для того, що видається під її власне, прапором, кажуть. І, власне, дякуючи коронації, в мене нарешті вийшов такий вже серйозно оформлений диск, а то досі воно було все напів сам видавом, який, правда, так, сам видавничим тиражем розійшовся, мабуть, більше, ніж би воно могло на золотий диск іти, але воно все йшло не так, як би хотілося. Воно так дійсно має якийсь вигляд. То такий попередній був маленький варіант диску.
Ну, я теж виріс з коронації, і більше того, я завжди казав і кажу, і зараз вам ще раз повторю, що фактично, якби не ось та моя перемога на коронації, я б тут перед вами зараз не сидів і продовжував би займатися якимись своїми речами, які, ну, не менш, можливо, важливі, але мені зовсім були не цікаві. І от я пам'ятаю себе в 2009 році, я мав безліч цікавих ідей, які хотілося розказати, і я абсолютно не розумів, що це буде комусь цікаво. Була написана перша книга, я розіслав її у 6 видавництв, у всіх 6 успішно отримав відмову, і я вже навіть, відверто кажучи, заспокоївся. І ось тут приходить червень місяць, і я отримую дзвінок з коронації слова, і розумію, що я щось там виграв. І це перше, що наштовхнуло мене на думку, що справді ці історії комусь можуть бути цікаві. І з того часу пройшло вже більш ніж 2 роки, і наразі я маю виданим 5 книжок, одну з яких ви тут бачите. Комусь подобається, комусь ні, але є люди, кому це цікаве. І я дуже дякую коронації слову і вам, пане Юрію, і так само вашій дружині, за те, що я навіть не знаю, як це правильно сказати, що не те, що ви дали віру в свої сили, а те, що ви показали, що це комусь справді потрібно. Тому що те, що ви говорили, що написати роман, так, важче, ніж створити конкурс, але для нас, письменників, це трошки з іншого боку. Нам потрібно написати роман, це вже другий крок. Перший крок – це потрібно розуміти, що це для когось важливо. І я б ніколи в житті не писав би далі, якби я не розумів, що вау, справді це комусь цікаво.